У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну дуже багато людей були змушені покинути свої рідні домівки, стати на облік в інших містах, як внутрішньо переміщені особи. За даними Мінсоцполітики, на січень дві тисячі двадцять п'ятого року кількість переселенців в Україні становить понад чотири і шість мільйона осіб. Серед них майже шістдесят відсотків складають жінки, понад сорок відсотків – чоловіки. Також серед внутрішніх переселенців зареєстровано майже дев'ятсот тисяч дітей. Найбільша кількість біженців знайшли прихисток у Донецькій та Харківській областях. Про пільги та гарантії, які надає держава внутрішньо переміщеним особам, поговоримо з адвокатом громадської організації «Відкриті двері» Іриною Лось. Давайте спочатку визначимося з поняттям внутрішньо переміщеної особи, скорочено В П О.
Відповідно до статті першої Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру.
Які права, соціальні гарантії та пільги отримує людина зі статусом внутрішньо переміщеної особи?
По-перше, держава гарантує надання внутрішньо переміщеним особам матеріальної допомоги на проживання. Ця допомога призначається на кожного члена сім'ї, відомості про якого включена до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Виплата допомоги здійснюється щомісячно, тобто, щоб отримати цю допомогу, необхідно мати довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи. По-друге, особи зі статусом внутрішньо переміщені мають право стати на облік у центрі зайнятості за спрощеною процедурою та отримати статус безробітного, що надає право на допомогу по безробіттю. Крім того, внутрішньо переміщені особи мають право на продовження здобуття певного освітнього рівня у навчальних закладах на території інших регіонів України за кошти державного бюджету або інших джерел фінансування, забезпечення дітей з числа В П О безоплатним харчуванням у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах незалежно від їх підпорядкування. Особи зі статусом В П О також мають можливість реєструватися як фізичні особи-підприємці або створювати юридичні особи за спрощеною процедурою. Аналогічно спрощено здійснюється припинення самозайнятості В П О. Додатково внутрішньо переміщені особи мають право на отримання матеріального забезпечення, страхових виплат та соціальних послуг за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, нещасним випадком на виробництві чи професійним захворюванням. Для цього можна звертатись до робочих органів Фонду соціального страхування за місцем фактичного перебування. В П О також можуть отримувати соціальні та адміністративні послуги за місцем фактичного перебування. В Україні функціонує система безоплатної правової допомоги, тому особи зі статусом В П О мають право на первинну правову допомогу, що включає юридичні консультації, допомогу у складанні заяв до державних органів чи скарг, вторинну правову допомогу, яка охоплює представництво інтересів у судах, в інших державних органах, а також підготовку документів процесуального характеру.
Як отримати статус В П О у новій місцевості і куди треба звертатися?
Якщо через війну ви змушені були залишити свій дім і приїхати до більш безпечних регіонів України, ви маєте право отримати статус переселенця. Це ваше право, а не обов'язок. Факт того, що ви стали внутрішньо переміщеною особою, підтверджується довідкою про взяття на облік В П О. Цю довідку видають після вашої реєстрації в органах соціального захисту. Для отримання довідки В П О вам потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем проживання, виконавчих органів районних у містах рад за місцем проживання, Центру надання адміністративних послуг або через мобільний додаток порталу «Дія».
Хто може подати заяву на отримання довідки В П О?
На грошову допомогу від держави можуть претендувати українці, які переїхали з територій, де тривають бойові дії, з тимчасово окупованих населених пунктів або з громад під блокадою. Цей перелік визначається Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Довідка В П О дає змогу переоформити соціальні виплати або пенсію, отримати медичну допомогу, а також влаштувати дитину в садок чи школу. Згідно з постановою про порядок оформлення і видачі довідки, подати заяву на отримання статусу В П О можуть самі переселенці, зокрема неповнолітні діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років особисто, для малолітніх дітей до чотирнадцяти років або осіб, визнаних недієздатними або з обмеженою дієздатністю, заяву подає законний представник. Заяву про взяття на облік малолітньої дитини може подати законний представник, родич у якого проживає дитина, що прибула без супроводу законного представника, представник органу опіки та піклування, якщо немає законного представника та родича. Заяву на отримання довідки про взяття на облік дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, може подати законний представник, керівник дитячого закладу, закладу охорони здоров'я або закладу соціального захисту, якщо дитина перебуває на державному забезпеченні.
Перелік необхідних документів – це заява про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, паспорт громадянина України. Якщо прописка не вказана в паспорті, варто надати інший документ на підтвердження. Це може бути військовий квиток, трудова книжка, медичні чи інші документи, які підтвердять факт проживання на відповідній території. Якщо заяву подає законний представник, також потрібно надати документ, який посвідчує особу законного представника, документ, який підтверджує повноваження особи як законного представника або родинні стосунки між дитиною і заявником, свідоцтво про народження дитини. Подати заяву та отримати статус переселенця на виплати для В П О можна як онлайн, так і офлайн.
З якого часу після звернення уповноваженої особи призначається виплата допомоги В П О на сім'ю? І як визначається склад сім'ї уповноваженої особи, яка подає заяву на отримання виплат В П О?
Допомога призначається для забезпечення соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб із числа незахищених верств населення та стимулювання до працевлаштування внутрішньо переміщених осіб працездатного віку. Допомога призначається органом соціального захисту населення протягом п'ятнадцяти робочих днів з дати подачі заяви, включаючи заяви, подані в електронній формі через портал «Дія», зокрема за допомогою мобільного додатку порталу «Дія». Допомога призначається за повний місяць, в якому уповноважена особа звернулася за її наданням. Склад сім'ї визначається на дату звернення. До складу сім'ї входять чоловік, дружина, діти, прийомні діти, усиновлені діти, діти під опікою або піклуванням, а також діти, які навчаються у закладах освіти до двадцяти трьох років, якщо вони не мають власних сімей. Також враховуються діти з інвалідністю, непрацездатні батьки, особи, які доглядають за людьми з інвалідністю. Сім'єю може вважатись одинока особа, а також неповнолітня дитина, якщо така особа не входить до складу сім'ї. До складу сім'ї уповноваженої особи не входять особи, які перебувають на повному державному утриманні, особа, яка представляє інтереси дитини без супроводу законного представника, якщо не перебуває з дитиною у сімейних відносинах, наприклад, баба, дід, вітчим, мачуха, і не є внутрішньо переміщеною особою, що підтверджено документом, виданим службою у справах дітей. Особа, яку батьки уповноважили супроводжувати дитину, підтверджено заявою одного з законних представників, завіреною органом опіки. Особа, у сім'ю якої влаштовано дитину, що залишилась без піклування, підтверджено наказом служби у справах дітей. Особа, що не проживає разом з отримувачем і не має спільного побуту, що підтверджено документально або перебуває за кордоном, або зникла безвісти. Законний представник для недієздатних осіб або дітей, яким призначено опікуна чи піклувальника.
На яких підставах може бути відмовлено у видачі довідки В П О?
Письмове рішення про відмову видачі довідки, підписане керівником уповноваженого органу, може бути видано заявнику в день подання заяви або у деяких випадках не пізніше, ніж через п'ятнадцять робочих днів, якщо відсутні обставини, що спричинили внутрішнє переміщення, у державних органів наявна інформація про подання заявником завідомо неправдивих даних для отримання довідки, Втрачені документи, що посвідчують особу до їх відновлення, у заявника відсутні відмітки про реєстрацію місця проживання на території адміністративно-територіальної одиниці, звідки здійснюється переміщення, та відсутні докази, що підтверджують факт проживання на цій території. Недостатньо доказів, наданих заявником для підтвердження факту проживання на території адміністративно-територіальної одиниці, звідки здійснюється переміщення. Рішення органу соціального захисту населення може бути оскарження до Національної соціально-сервісної служби або у судовому порядку.
З якими питаннями звертаються В П О до вашої громадської організації та яку допомогу ви їм надаєте?
До нашої громадської організації регулярно звертаються внутрішньо переміщені особи з різними питаннями щодо соціального забезпечення та захисту. В період з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий ми надали правову допомогу близько двох тисяч п'ятисот внутрішньо переміщеним особам. Найпоширенішими їх запитами є отримання статусу В П О та довідки, зміна місця проживання В П О та отримання або подовження соціальних та пенсійних виплат, умови перетину державного кордону України, затримка виплат на проживання та призначення грошової допомоги, надання соціального житла від громад або участь В П О в житлових програмах, заборгованість із виплати заробітної плати або недоотриманої пенсії і інші важливі питання. Для того, щоб уникнути правових проблем, краще завчасно звернутися за консультацією до спеціалістів, які допоможуть вам правильно вирішити питання та уникнути можливих труднощів. Наші юристи нададуть кваліфіковану допомогу з усіх питань, що стосуються вашого соціального захисту та прав, щоб ви могли зосередитися на відновленні та адаптації у нових умовах. Звернутися до нас ви можете за контактними телефонами, які ви бачите на екрані.
Чи передбачена державою допомога В П О у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році держава продовжує надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Розміри щомісячних виплат залишаються незмінними – дві тисячі гривень для дорослих, три тисячі гривень для дітей та осіб з інвалідністю. Виплати здійснюються з п'ятнадцятого та двадцять восьмого числа кожного місяця.
Мгм.
Однак з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року допомога буде доступна не для всіх категорій В П О. Зокрема, автоматично виплати отримуватимуть лише найвразливіші категорії переселенців, а саме пенсіонери, розмір пенсії яких менший за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, особи з інвалідністю першої та другої груп, неповнолітні особи з інвалідністю, діти з важкими захворюваннями, особи до двадцяти трьох років без батьківського піклування, діти-сироти, прийомні батьки та батьки-вихователі. Для інших категорій В П О, які не підпадають під автоматичне нарахування виплат, необхідно подати відповідну заяву до органів соціального захисту населення або через центри надання адміністративних послуг. Допомога призначається за повний місяць, у якому особа звернулася за її наданням, незалежно від дати такого звернення. Виплата здійснюється не більше як шість місяців.
А кому саме залишать виплати В П О, але доведеться писати заяву?
Є кілька категорій В П О, у яких немає можливості згідно із законодавством України автоматично отримувати В П О виплати. Такі люди мають звернутися із заявою і продовжити фінансову допомогу. До тих, хто має це зробити, належать українці з дітьми до чотирнадцяти років, які мешкають у місцевості, де тривають активні бойові дії, або в місцевості, де можливі такі дії. Українці з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають у безпечній місцевості, але з якоїсь причини діти не можуть ходити до школи офлайн. Сім'ї українців, де один із членів доглядає за людиною з інвалідністю першої групи, сім'ї українців, у яких один з членів доглядає за неповнолітньою дитиною з інвалідністю або дитиною, яку визнано тяжкохворою. Діти до чотирнадцяти років, які приїхали як В П О без батьків, вагітні жінки з терміном від сім з половиною місяців. Також виплати В П О у дві тисячі двадцять п'ятому році за заявою можуть бути призначені українцю старше шістдесяти років, який не отримує пенсію. При цьому важливо, щоб середній дохід на місяць для такої сім'ї на кожного одержувача не був більшим за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні.
А кому скасують виплати В П О у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Громадян України, які були за кордоном довше тридцяти календарних днів, при цьому не маючи причин, обґрунтованих у документах. Внутрішньо переміщених осіб, які купили квартиру, житловий будинок або ділянку вартістю понад сто тисяч гривень. Це не стосується випадків, коли житло було отримано з бюджету міста або країни. Українців, які купили нову машину, що зійшла з конвеєра менше ніж п'ять років тому. Виняток становить авто, куплене волонтерами і передане З С У. Тих, у кого є житло площею понад тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена сім'ї і розміщене воно в безпечній зоні, де не тривають бойові дії в активній фазі. Місцевість не вважається зоною з можливістю бойових дій в активній фазі, а також будь-який населений пункт на підконтрольній Україні території. Українців, які купили метали в банку, а також долари, євро або іншу іноземну валюту на суму понад сто тисяч гривень. Це не стосується валюти, яку було отримано від благодійних організацій або придбано, щоб оплатити послугу в галузі медицини, освіти або соціальній сфері. Також громадян України на депозитному рахунку в банку, у яких лежить понад сто тисяч гривень.
Відомо, що для переселенців, які змушені орендувати житло, з середини січня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує програма субсидій на оренду житла. Розкажіть, будь ласка, докладніше про це та хто з В П О може отримати таку допомогу.
двадцять п'ятого жовтня Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дванадцять двадцять п'ять, яка вводить новий вид соціальної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Це субсидія на оренду житла.
Постанова набуде чинності вже наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді можна буде подавати заявки на отримання субсидії. Субсидії на оренду житла надаватимуться у дев'яти пілотних регіонах, тих, у яку перемістилася найбільша частина В П О. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсонська, Луганська та Донецька області. Крім окремих територій регіонів, внесені до списку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. На субсидію можуть розраховувати ті В П О, чиї витрати на оренду перевищують двадцять відсотків сукупного доходу. Якщо сім'я має грошові надходження менше, ніж два прожиткові мінімуми на одну особу, тобто п'ять тисяч вісімсот сорок гривень, то субсидія покриватиме вищий відсоток вартості оренди. Суми виплат розраховуватимуться індивідуально, залежно від рівня доходу сім'ї, кількості членів сім'ї, вартості оренди житла. Щоб скористатися субсидією, В П О повинні укласти договір оренди та зареєструвати його в базі Пенсійного фонду України. Водночас допомога на оренду житла не обмежуватиме отримання субсидій на комунальні послуги. Пріоритет надається багатодітним родинам, одиноким батькам, особам з інвалідністю та людям похилого віку. Право на отримання субсидій на оренду житла мають В П О за умов, якщо житло знищене, пошкоджене до стану непридатного для проживання, що підтверджено реєстром знищеного, пошкодженого майна або актом комісійного обстеження, або технічним звітом. Переміщення або повторне переміщення відбулося з територій, де ведуться велися бойові дії або тимчасово окупованих територій, за умови, що особи не мають у власності житла з площею понад тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на особу і склад до домогосподарства на безпечній території. Наявний договір оренди житла за затвердженою формою на строк не менше шість місяців. Особи не отримують допомоги на проживання для В П О, включаючи випадки, коли особа добровільно відмовилася від отримання такої допомоги. Заяву на отримання субсидій можна буде подати до органів Пенсійного фонду України, через відділення уповноважених банків, через ЦНАП, за технічної можливості, через портал електронних послуг Мінсоцполітики. Крім того, передбачено механізм компенсації вартості податків, які мають бути сплачені з доходу від оренди. Ця компенсація надається в сумі, що відповідає розміру призначеної субсидії і є додатковою підтримкою для орендодавців.
Яку компенсацію В П О гарантує держава за знищене житло?
Внутрішньо переміщені особи, які втратили своє єдине житло через збройну агресію Російської Федерації, мають право на державну компенсацію. Цей механізм передбачений чинним законодавством України і реалізується в межах державної програми «Є відновлення».
Програма спрямована на підтримку переселенців у забезпеченні їх житлом у безпечних регіонах країни. Держава надає сертифікати, які можна використовувати для придбання нового житла. Ці сертифікати є цільовими і дозволяють переселенцям придбати нерухомість виключно в тих регіонах, які не входять до переліку тимчасово окупованих територій або територій, де ведуться бойові дії. Для реалізації ініціативи єВідновлення Кабінет міністрів України виділив п'ятнадцять мільярдів гривень. Ці кошти спрямовуються на виплати компенсації особам, які втратили своє житло через збройну агресію. Умови отримання компенсації наступне. Житло заявника має бути знищеним або пошкодженим до стану непридатного для проживання. Інформація про таке майно повинна бути внесена до реєстру знищеного або пошкодженого майна. Реєстр створений для обліку пошкоджень внаслідок бойових дій, терористичних актів або збройної агресії Російської Федерації. Компенсація надається особам, які втратили своє єдине житло, тобто не мають іншої нерухомості, придатної для проживання в безпечних регіонах України. Порядок отримання компенсації наступний. Для отримання сертифіката необхідно подати заяву через електронні сервіси, зокрема мобільний додаток «Дія», або безпосередньо до органів місцевої влади чи центрів надання адміністративних послуг ЦНАП. Надати документи, що підтверджують право власності на знищення чи пошкоджене житло, а також факт його знищення або пошкодження. Дочекатися рішення комісії, яка розглядає подані документи і приймає рішення про виплату компенсації. Компенсація надається виключно для придбання житла на території, яка визначена безпечною. Пріоритет надається багатодітним сім'ям, особам з інвалідністю, літнім людям та іншим соціально незахищеним категоріям населення. Ця програма є важливим кроком у відновленні соціальної справедливості для людей, які втратили свої домівки через війну, і одночасно стимулює розвиток економіки у безпечних регіонах України.
У яких випадках скасовується дія довідки В П О, який алгоритм процедури скасування і що має робити людина, яка була в В П О, але повернулася додому або взагалі вирішила виїхати за кордон?
Дія довідки В П О скасовується у таких випадках: подання заяви про відмову від довідки, вчинення кримінальних правопорушень, таких як насильницька зміна чи повалення конституційного ладу, посягнення на територіальну цілісність України, терористичні акти, військові злочини, повернення до покинутого місця проживання, виїзд на постійне місце проживання за кордон, подання завідомо недостовірних даних. Рішення про скасування дії довідки ухвалюється керівником уповноваженого органу за місцем проживання особи. Це рішення передається заявнику або надсилається поштою протягом трьох днів з моменту ухвалення. Винятком є особи, які подали заявку на відшкодування втрат через пошкодження або знищення майна внаслідок військової агресії Р Ф, дія їхньої довідки не скасовується.
Якщо особа повернулась до покинутого місця проживання, виїхала за кордон або бажає відмовитись від довідки, вона зобов'язана протягом трьох календарних днів повідомити про це орган соціального захисту, місцеву раду чи центр надання адміністративних послуг за місцем обліку. Це можна зробити особисто, поштою або електронно з використанням кваліфікованого електронного підпису. У заяві про відмову від довідки потрібно зазначити дату видачі та номер довідки, паспортні дані або інші документи, що посвідчують особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Також заяву можна подати через портал «Дія» або мобільний додаток, якщо є технічна можливість.
Чи існують безкоштовні медичні послуги для В П О та психологічна підтримка? Яка саме і як отримати пільги на допомогу?
Внутрішньо переміщені особи мають право на безкоштовне отримання медичних послуг на території України, незалежно від місця реєстрації. Первинна медична допомога включає послуги лікарів загальної практики, терапевтів, педіатрів, а також вакцинацію, медичні огляди та базові аналізи. Екстрена медична допомога надається безкоштовно і включає лікування в разі нещасних випадків, травм, гострих захворювань, а також госпіталізацію у разі необхідності. В П О можуть отримати ліки за програмою «Доступні ліки», яка забезпечує пільгове або безкоштовне забезпечення необхідними препаратами для лікування певних захворювань, наприклад, хронічних захворювань, таких як гіпертонія, діабет. В П О мають доступ до медичних послуг по всій території України, однак, в залежності від регіону, можуть існувати певні особливості. У більшості випадків медичні послуги надаються на безкоштовній основі в державних медичних установах. Проте у великих містах доступ до медичних послуг може бути більш оперативним, а в сільських чи віддалених районах існують певні обмеження, менше лікарів, довші черги. В деяких регіонах можуть бути додаткові програми або гранти, спрямовані на допомогу В П О, зокрема психологічні та психосоціальні послуги. В П О мають право на безкоштовну психологічну допомогу, зокрема консультації психологів та психотерапевтів для людей, що зазнали психоемоційного стресу внаслідок війни або вимушеного переселення. Багато благодійних організацій та державних структур надають безкоштовні консультації та психотерапевтичні послуги для В П О, а також організовують психологічні тренінги для подолання стресу та травм. Психологічна підтримка доступна як у лікарнях, так і через спеціалізовані центри допомоги В П О, а також через гарячі лінії психосоціальної підтримки. Ці послуги надаються за державним замовленням, а також за підтримки міжнародних організацій і благодійних фондів, щоб забезпечити фізичне та психічне здоров'я внутрішньо переміщених осіб.
Чи потрібно повідомляти державні органи, якщо В П О або законний представник В П О має бажання повернутися до своєї домівки, виїхати за кордон на постійне місце проживання або Хоче відмовитися від довідки В П О.
Якщо внутрішньо переміщена особа або законний представник такої особи повернулися до покинутого місця проживання, виїхали за кордон на постійне місце проживання або хочуть відмовитись від довідки, вони зобов'язані повідомити про такі обставини орган соціального захисту населення, уповноважений особі виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, центру надання адміністративних послуг за місцем обліку або надіслати заяву з використанням засобів поштового електронного зв'язку за технічної можливості з накладенням кваліфікованого електронного підпису, що базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису протягом трьох календарних днів після прибуття.
У такому випадку з якого моменту припиняється виплата допомоги В П О?
Нарахування та виплата допомоги припиняється з місяця, наступного за місяцем, у якому стало відомо про повернення отримувача до покинутого місця проживання або з місяця виїзду за кордон на постійне місце проживання. Також виплати припиняються, якщо строк перебування за кордоном перевищує тридцять днів підряд або шістдесят календарних днів сукупно протягом півроку. У разі обґрунтованих причин цей строк може бути збільшений до дев'яноста днів.